Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Бог створив дружбу, і справжня дружба може бути лише у ньому. Ми знаємо, що Бог нічого не створює просто так, і на все у нього є свій ідеальний план. Тож поміркуймо, для чого ж все-таки Бог створив дружбу і чи дійсно так необхідно християнину мати друзів? Напевно, кожен погодиться з тим, що для духовної людини основною потребою у житті є не їжа, як говорять більшість вчених, а саме вияв любові. Чи може духовна людина в правильному, християнському розумінні цього слова прожити без любові? Звичайно, ні. Немає любові, немає духовності. Немає духовності, немає життя. Залишається релігія. Ми не змогли б прожити і дня без любові. І Бог знає про це. Тому Він посилає нам друзів, щоб ми могли любити їх і щоб вони могли любити нас. Справжні друзі пізнаються в біді. Яскравим прикладом цієї істини була дружба біблійних персонажів Давида і Йонатана. Незважаючи на небезпеку, Йонатан постійно намагався підтримувати Давида і завжди був поруч, коли того переслідував цар Саул, батько Йонатана. Мудрий Соломон, син Давида, сказав такі слова: «Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться <clears throat> братом». Чи були у вашому житті такі ситуації, коли поруч залишався тільки друг? Якщо ні, то знайте, справжній друг – це той друг, який повернеться до тебе в той час, коли увесь світ відвернеться. Коли від Давида відвернулися усі, то поруч залишився тільки Йонатан. Саме він був справжнім другом. Бог знає, як турбуватися про своїх дітей, як оберігати їх від різних халеп. Для цього Господь використовує батьків, священнослужителів, братів, але найчастіше він використовує саме друзів. Усі ми любимо спілкуватися, і не дивно, що саме спілкування забирає основну частину нашого часу. Ми спілкуємося вдома, на роботі, в гостях. Ми любимо поговорити про те, що нас цікавить, про те, що трапилося нового, чи просто згадати старе. І оскільки таку велику частину свого життя людина проводить у спілкуванні, то нам необхідно правильно розставити пріоритети. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. З ким поведешся, від того й наберешся. Ми це чули не раз. Але чи задумувалися над тим, з ким водимось? І хто наші друзі? Адже від наших друзів-співрозмовників залежить не тільки характер, але й сама тема нашої розмови.
Якщо ви часто спілкуєтесь зі своїми друзями, то, мабуть, помітили, що, як правило, спілкуєтесь на одні і ті ж теми. Інколи ви навіть знаєте, що ваш друг збирається сказати вам. Чому? Та тому, що в процесі спілкування ви стаєте все більше і більше подібними один до одного. Інколи буває, що друзі знають вас краще, ніж ви самі себе. Справжні друзі завжди помічають, що з вами щось не гаразд. Дорогі глядачі, пам'ятайте, що Бог наш найбільший друг. Дарував нам дуже велике благословення. Він дарував нам з вами друзів. І для того, щоб ми могли виявляти свою любов один до одного, для того, щоб могли допомагати один одному і завжди бути поруч, Бог дарував нам друзів, щоб зберегти нас від різноманітних проблем і щоб ми завжди могли долати всі труднощі разом і разом досягти мети нашої віри, спасіння наше. Сьогодні, коли ми будемо разом з вами молитися, давайте помолимося за тих, кого ми вважаємо своїми друзями. Також помолимося про те, щоб ми залишалися справжніми друзями для тих, хто вважає нас такими. Наш Небесний Отче, в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, сьогодні ми знову разом з нашими глядачами приходимо до Тебе. Найперше ми дякуємо Тобі за те, що Ти є нашим другом, що Ти пообіцяв Твоєму Слові, що Ти будеш завжди поруч з нами, підтримувати і підкріпляти нас. Для нас це дуже важливо. Дякуємо Тобі за цю обітницю. Разом з тим, сьогодні ми просимо за наших друзів, за тих людей, які завжди допомагають нам, підтримують нас, які приймають нас такими, якими ми є. Також просимо, навчи нас бути дружніми людьми і допомагати іншим людям, які є навколо нас. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, будьте хорошими друзями, дружіть з людьми. А як завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам за номерами гарячої лінії, які бачите зараз на екрані. Божих вам благословень і до побачення.